Так, сьогодні ми будемо описувати хімічний елемент. Значить, обрали сульфур. Перше в нас розміщення в періодичній системі. Вам не треба писати ось так розміщення, можете скорочено. В принципі, можна так розміщення. Періодична система, скорочено ПС. І ми відкриваємо періодичну систему і дивимося. Там перший порядковий номер сульфура, порядковий номер 16. Ось він тому. Порядковий номер можна написати скорочено, не словами. Ось він позначається Z у сульфура дорівнює 16. Далі, який період, яка група, яка підгрупа? Сульфур знаходиться ось у третьому періоді. От такою цифрою ви пишете третій період, римською пишете шоста група, і яка підгрупа А чи Б. Ви пишете, якщо зліва комірки, то це А підгрупа або головна, можна словами, можна просто А написати. А якщо ось такі синенькі, вони справа комірки, вони іншим кольором, це побічна підгрупа Б. Англійською буквою Б ви позначаєте. Тобто третій період, шоста А група. До яких родини належить, якщо вам трапляються елементи першої групи, то це родина лужних металів. В принципі, це головні родини. Перша група лужні метали, сьома група галогени, восьма група інертні гази. Це ви можете написати. Тут можемо пропустити, тут не такі виражені властивості. Далі, друге, будова атому. Будова атому. Заряд ядра. Зверніть увагу, заряд може бути позитивний або негативний. Тому заряд ядра співпадає з кількістю протонів. Тільки протони містять заряд плюс, тому буде плюс. Ось у сульфура 16 протонів із номером співпадає. Значить, у ядрі буде 16 плюсів, заряд плюс 16.
Далі, а скільки протонів? Кількість це ви не ставите ні плюс, ні мінус, кількість ми рахуємо просто число якесь. Тобто протонів скорочено також буде 16, бо номер 16. Давайте спочатку електронів співпадає із протонами 16, а нейтронів треба порахувати. Не завжди тут співпадає, іноді співпадає, ось у сульфура, наприклад, співпадає із протонним числом 32 мінус 16. Якщо у фосфора, то ви повинні 31 мінус 15, то тут уже буде нейтронів 16. Як. Тому я напишу, щоб знайти нейтрони, треба 32 відняти 16, буде 16. Тобто нейтронів також 16. І далі електронна оболонка. Ми це будемо не словами писати, а ми розпишемо ось так, як ми з вами описували. Значить, 16, 32, 16 електронів. Пам'ятаєте, що це протони, це нуклонне число співпадає з масою. Якщо ми сказали третій період, то значить 3 дужки. На першій максимально може бути 2, на другій максимально може бути 8, а третю можемо порахувати 2 плюс 8 – 10, а у нас 16 електронів треба розселити. Тобто тут іще 6 буде в сумі, дає 16. Для того, щоб вам було трішечки легше, ви вже знаєте, що перший і другий рівень повністю заповнені, бо в них максимально. Ми можемо лише зовнішній енергетичний рівень писати. Я дозволяю, тобто ви пишете лише третій енергетичний рівень, бо тут зміни відбуваються третій або останній, на нього говорять зовнішній. На третьому енергетичному рівні є S, P і D. У D 5 клітинок. Раз, два, три, чотири, 5. І заповнюємо, якщо у нас 6 електронів, ми повинні їх сюди на третій рівень розмістити. Спочатку заповнюйте так, як по стандарту. Спочатку S заповнюється 2 електрони, потім, якщо поміщається в P, тобто ось 6 електронів ми вже 2 розмістили, залишилось 4. По одному спочатку, і четвертий не поміщається, тому ми сюди. Далі, ось іще електронна формула така, тому ми відразу пишемо, знову ж таки, я дозволяю писати тільки оцей останній. Тобто у вас оця частина, вона буде повторюватись Тому що у нас заповнено 1s2, 2s2, 2p6. Періодичні дуже часто лише останній енергетичний рівень записується 3s у квадраті, 3p4. Далі. Можете тут написати ось таку ще валентність, додати, що тут через те, що тут два неспарених електрона, то у сульфура валентність 2. Тільки так, щоб видно було, якщо ви словами не уточнюєте, то щоб видно, валентність ставиться римськими цифрами, валентність 2. Ми бачимо, що тут є місце, тому може відбутися проскок електрона. І ще у сульфура ж декілька валентностей. Давайте згадаємо. Так. А ось. У сульфура може бути 2, 4 і 6. Це означає, що в неї можуть бути різні стани. Ось тут, наприклад, 2 електрони і один може перейти на d-орбіталь. І тоді в нас буде ось такий сульфур із зірочкою. І ось ми пишемо 3s. Це перший збуджений стан. Далі P і D. 5 клітинок. Значить, тут нічого не змінилося, ми записуємо. Тут вже змінилось, тут 1, 1, 1 і сюди. Але ось у нас на зовнішньому рівні 6 електронів, вони не змінюються. Тут було 6, якщо порахувати раз, 2, 3, 4, 5, 6. І тут повинно бути, хоч цей збуджений стан, кількість не змінюється. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Уже напишемо, наша електронна формула така: 3s у квадраті, 3p у третій степені і 3d1. І сульфур тут має валентність, якщо 4 стрілочки, тобто 4 неспарених електрони, тому валентність 4. Так, і у нас іще є можливість, щоб був проскок. Це вже сульфур має другий збуджений стан. Так, я ліпити сюди не буду, значить, перегортаю. Наступний слайд.
Значить, сульфур містить, значить, другий збуджений стан, і ми пишемо ось так само третій енергетичний рівень S, P і D. Збільшуємо. І на минулому стані у нас тут було два електрони, але відбувся проскок, тут залишився один електрон, тут по одному, і тут уже два. Повинно бути раз, два, три, чотири, п'ять, шість електронів. Так і є. І наша електронна формула 1s1, очі 3s1, 3p3, 3d2. Валентність такого сульфура максимальна 6, бо 6 неспарених електронів. І тепер дивимось далі. Це ми все описали, навіть більше, ніж ось тут ми всі збуджені стани описали. Так, далі, характеристика хімічного елемента. Який це елемент? Металічний, неметалічний, S, P елемент. Тобто, далі ви можете просто написати трієчку і подивитися. Сульфур жовтенький, і він закінчується ось, жовтенькі – це P-елементи, рожеві – це S-елементи, а сині – це D-елементи. Якщо ми подивимось, сульфур в основному стані він P-елемент. Якщо вам так складно, то просто подивіться в періодичну систему, який колір сульфур жовтий, значить це P-елемент. Метал не метал, ви можете, є табличка метали, не метали. Якщо пам'ятаєте, то можна ось провести таку умовну лінію від бору. Давайте я покажу. Від бору до астату.
Тут знизу астат. Рожеві, крім гідрогена і гелія, сині всі. І половина жовтих – це метали. Металів більше. А не метали – це ось оці жовтенькі, що з цієї сторони, з правої. І гідроген, і гелій. Сульфур ось тут до неметалів відноситься. Тому це не металічний елемент. Не металічний елемент. Далі. Відносна атомна маса. Четверте. Відносна атомна маса скорочено позначається АР, Atomic Relative сульфуру. За періодичною системою у нього відносна атомна маса 32. Далі наступне. Вища валентність та формула вищого оксиду. Ми вже побачили, що найвища валентність його 6. І ось у такій табличці також можна визначити, що 6. І, значить, валентність вища у сульфура 6. А формула вищого оксиду – це означає, що ми сульфур і оксиген ставимо поруч. В оксигена валентність завжди 2. Вищий оксид – це означає, що у сульфура повинна бути найвища валентність, оця 6. Тому це буде вищий оксид. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на 6, і на 2. 6. Тільки зверніть увагу, не 12, а 6, число, яке ділиться на 6 і на 2, найменше. 6 поділити на 6, 1 ми не пишемо біля сульфура, 6 поділити на 2 у оксигена буде 3, тому формула найвищого оксиду СО3. Далі, гідрат вищого оксиду і його характер. Ну, ось тут із сульфуром гідрат, наприклад, є кислота. Гідрат вищого оксиду – це якщо СО3 додати воду, це можна і не писати це рівняння, але я вам нагадаю, то вийде сульфатна кислота. Ми гідрогени на перше місце, H2, далі сульфур посередині і 4 оксигена разом. Сульфатна кислота. Так само, наприклад, якщо ось фосфор, оксид, вищий оксид фосфору, Це там P2O5, додати воду буде сульфатна кислота. Кислоти ви можете, якщо забули, подивіться в інтернеті гідрат вищого оксиду. Елементи сульфур, фосфор, нітроген, вони утворюють так само хлор, бром, йод, утворюють кислоти. Карбон утворює кислоту, силіцій, які ви знаєте кислоти, ось із них утворюються кислоти. А ось елементи першої групи, наприклад, літій, натрій, калій, вони утворюють основи. Елементи першої групи – це взагалі найактивніші основи луги. Літій OH, натрій OH, тут берилій OH двічі, бо валентність уже 2, магній OH двічі буде, кальцій OH двічі, тут буде алюміній OH тричі, бор OH тричі, бо валентність 3. Тобто оці перші три групи будуть основи. А далі ось тут можуть утворитись кислоти. Тут в інертних газах нічого не буде, вони навіть оксиди не можуть утворити, бо тут прочерк ставити. Далі, наступне. Формула леткої сполуки з гідрогеном. Можна ось тут подивитися, в періодичній системі в деяких написано, до речі, і вищі оксиди, і леткі сполуки, елементи першої, другої, третьої групи не утворюють летких сполук з гідрогеном. А ось елемент таких груп у нас сульфур шоста група, ведемо вниз, тобто замість R ви підставляєте той елемент, який ви характеризуєте. Ось ми характеризуємо сульфур, він у шостій групі, ми спускаємо, значить буде H2S. Якщо ви характеризуєте фосфор, п'ята група, ви спускаєтесь, буде PH3. Ось така летка сполука. Так само можна і оксид уже P2O5, наприклад, або як я ось утворила його сама SO3. У нас він так і вийшов. SO3. Тому шосте це в нас H2S, летка сполука з гідрогеном, це означає, що вона газоподібна, дуже добре випаровується. Ну, слово летка летить. Далі порівняння властивостей металів або неметалів. Це от зараз ми дивимося. Якщо у вас ось сульфур, це не метал, значить ви будете порівнювати неметалічні властивості. Зверніть увагу, от, флуор – самий сильний неметал.
Францій самий сильний метал. Значить, дивіться, сульфур. Ось флуор, він зверху і в праву сторону. Тобто ті елементи, які вище сульфура або правіше, то вони будуть сильніші неметали. Але ті елементи, які ось зліва або нижче, вони будуть слабші, не метали. Ми порівнюємо сульфур не метал, тому ми дивимося на неметали і порівнюємо із положенням флуора. Тому сульфур, він буде, ось є сильніший за сульфура, тому що оксиген вище, він сильніший, хлор правіше, ближче до флуора оксиген і хлор. Тому сульфур буде слабший неметал, ніж оксиген і хлор. Так і запишемо. Давайте ще зараз проговоримо. Сульфур слабший неметал, ніж оксиген і хлор, але він сильніший, ніж селен і фосфор, бо він ближче до флуора, він вище за селен і він правіше за фосфор. Ось такі сусіди у сульфура: оксиген, селен, фосфор, хлор. Чому я хром пропустила? Тому що це побічна підгрупа, ми з ними не порівнюємо. Ми їх пропускаємо. Це взагалі метал. Ми не можемо порівняти. Тепер запишемо: сульфур слабший неметал, ніж оксиген і хлор. Можна так скорочено: сульфур слабший ніж оксиген і хлор, але, ой, зараз, але сильніший не метал, ніж, але сильніший, ніж той, хто нижче, це селен і фосфор. Селен і фосфор. Усно я вам покажу, як порівнювати, наприклад, метал у вас кальцій. У нього сусіди, ну тут взагалі не буде сусідів, ми з синіми не порівнюємо. Магній, стронцій, калій. І ми повинні порівняти. Ось. Тут навпаки, францій самий сильний метал. Знову зараз намалюю.
Францій. Значить, кальцій – це метал, тому ми порівнюємо його металічні властивості. Кальцій, той, хто нижче кальція, ближче до франція. Значить, той, хто нижче кальція, той буде сильніший метал. Той, хто у першій групі, як францій, тобто ближче до франція калій, той буде також сильніший. Тому кальцій слабший, ніж стронцій, слабший метал, ніж стронцій і ніж калій, але сильніший, ніж магній. Якщо у вас ось так вийшло, що силіцій, він, наприклад, посерединки між алюмінієм, алюміній – це вже метал, а фосфор не метал, то як ми тут порівнюємо? Силіцій не метал, тому ми порівнюємо його неметалічні властивості. У нього сильніші неметалічні властивості, сильніші, ніж у алюмінія, бо силіцій ближче до флуора. У силіція сильніші неметалічні властивості, ніж у германія, але слабші неметалічні властивості у карбона, ніж у карбона і фосфора, бо ці сусіди ближче до флуора. Карбон вище, як флуор, а фосфор правіше.